Якщо говорити про Ніжин і Прилуки саме, то тенденція загальнодержавна. В принципі, все тихо, все спокійно. З іншого боку, лідери, ті, які передбачалися, і по Ніжину комітет виборців робив до старту кампанії невеличке соцопитування, зріз, в принципі, показав фактично на той час ймовірного кандидата Анатолія Лінника. В принципі, за даними, якими ми володіємо по місту Ніжину, Анатолій Лінник обраний міським головою Ніжина і має підтримку на рівні десь 12 тисяч 250 голосів. Це для Ніжина, скажімо так, досить серйозний результат з тієї простої причини, що загальновідомий керівник Ніжина пан Приходько ні жодного разу не набирав більше 8 тисяч голосів. Тому, в принципі, є сподівання на те, що в Ніжині не виникне жодних проблем. З великим відривом перемагає Анатолій Лінник. На другому місці знаходиться Валерій Сологуб, представник «Батьківщини». В нього 6 тисяч, десь близько 6 тисяч виборців проголосували. І на третьому представник Радикальної партії. Тобто фактично ми бачимо ту саму тенденцію, як і на президентських виборах. Тобто відпрацювала класична схема. Голосуємо за кандидата, ну, наприклад, якщо брати вибори до рад, за Верховну Раду ми голосуємо за партію, на місцевому рівні ми депутатів, кандидатів не знаємо, але за них все одно голосуємо, тому що це вони з цієї рідної партії. Тут, в принципі, те саме спрацювало. Єдине, що по Прилукам там склалася унікальна ситуація в плані того, що був один єдиний кандидат Дмитро Барнаш, який висувався від партії, висувався він від партії «Свобода» і був єдиним кандидатом від демократичних сил. Це фактично, будучи членом «Свободи» і висунутим від «Свободи», Юлія Тимошенко його підтримала, Удар не висував свого кандидата, тобто, і відповідно Дмитро Барнаш отримав перемогу з великим відривом. На жаль, точні дані сказати зараз не можу, тому що швиденько все пораховано членами територіальної виборчої комісії, і вони порозбігалися спати, тому що вони повтомлювалися. Намагаюся хоч з кимось зв'язатися, з 10 ранку ніхто просто не бере слухавок. От, я думаю, що ми все-таки з'ясуємо цю інформацію. В прес-релізах ми надамо цю інформацію по відсоткам, по кількості голосів.
З іншого боку, всі заходили, мабуть, сьогодні на сайт Центральної виборчої комісії. Слава Богу, сайт ЦВК запрацював, але запрацював з деякими обмеженнями. Наприклад, взагалі зникла кнопка в місцеві вибори. Тобто місцеві вибори нас не цікавлять. Ми говоримо про децентралізацію влади, ще про якісь речі, але найголовніше нам обрати президента. Слава Богу, хоч ми бачимо динаміку, як розвивається процес підрахунку голосів за президента, але немає якби про місцеві вибори жодної згадки, і знайти будь-яку інформацію про місцеві вибори на сайті ЦВК на даний момент неможливо. А з огляду на те, що вибори вже всі підсумували, і міжнародні спостерігачі, і українські спостерігачі, про те, що вибори пройшли тихо і спокійно, і всі вітають Петра Порошенка з перемогою. Для комітету виборців були застереження, тому що всі чудово знають, що неважливо, як люди голосують, важливо, як рахують. І коли зник доступ до сайту Центральної виборчої комісії і інформація не оновлювалася з 15-ї години, для нас це було застереженням, аби не повторився 2004 рік, коли виникала, так би мовити, транзитний сервер, де вносилися якісь зміни до результатів опитування. Тобто, фактично, україна знаходилася, ну, близько 10 годин без офіційної інформації в доступі. Тобто, єдине, де ми могли отримати інформацію, це з телеканалів, які знаходяться в приміщенні Центральної виборчої комісії і передавали якусь інформацію. Тому не дивно, коли близько опівночі в інтернеті з'явилася інформація про те, що російські телеканали оголошують Дмитра Яроша переможцем виборів, за якого проголосувало 37% українців. Ну, українці показали свій фашизм, не знаю, ще що вони могли показати росіянам, вони це показали, тому що пан Рабінович з колоритним прізвищем набрав більше відсоток голосів, ніж великі в лапках фашисти Тягнибок і Ярош разом взяті. Тобто, ну, всі крапки над «і» розставлені. Я думаю, що, в принципі, зараз залишилося лише офіційно дорахувати ті голоси. Система, сайт ЦВК працює, і я думаю, що Сьогодні була прес-конференція Петра Порошенка, де він відповідав на питання разом з Віталієм Кличко. І не дивлячись на весь скептицизм мій особистий, хочу сказати, що це, мабуть, чи не перший президент, чи не перший міський голова Києва. Це нова генерація, коли люди вільно їм задають питання українською, вони відповідають українською, їм питання задають російською, вони відповідають російською, англійською задають питання, відповідають вільно англійською, Кличко відповідає німецькою. Тобто це, в принципі, нам нема згадати, коли таке було, тому що попередники наші ніколи, керманичі нашої держави, українською іноді навіть не володіли. Тобто, ну, Азірівка.
Азіровська була мова, ви що?
Всі вчили Азірівку, так що, в принципі, поки що в мене все, щоб нікого не затримувати. Питання з радістю відповім. Детальну інформацію все-таки ми від комісій виб'ємо і в прес-релізі розішлемо.